Доброго дня всім підписчикам, глядачам каналу, хто перший раз зайшов, хто активно слідкує за моїми відео. Хотів би розказати, поки, скажімо так, є вільна субота, дістав я радіатор, бо радіатор, скажімо так, вже мені не подобався ще від осені, коли орав. Не подобався мені і так, бо він вже почав пускати, патрубки потріскали, там в долині він просто почав жорстко пускати воду. Я думаю, що це ж проблема була, що патрубки потріскали за твердих оцих патрубків. Я брав такі силіконові шланги. Вони нагріваються, провисають дуже. Десь я їх мав, щоб вам показати. От. О, такі брав. Вони теж, от, нічим вони не ліпші, я б сказав, що вони зараз плюс там 6 градусів, вони ще твердіші. Купляєш в магазині, вони нормальні, потім проходить час, вони нагріваються, потім остигають і, ну, не сподобалися вони мені. Тепер що хочу розказати по радіатору. Радіатор Москвича 412. Як я його і яком технологіям хочу, щоб він робив там, і як правильно. Що я зробив? Ну, то суто моя особиста думка, через то хочу, щоб ви сказали в коментарях, чи так буде добре. Хочу порадитися з вами, хто, скажімо так, розуміється і може переробляв також. От цей патрубок я заглушив. Наскільки я розумію, цей патрубок йде з радіатора. Цей. Ну, так він йде, по суті, такому, так як стандартний. Тут йде долина. Наскільки я розумію, подача долини на помпу. Помпа забирає зимний, скажімо так, зимне, охолоджений вже воду забирає зимну і, певно, на помпу, і так через головку. Ну, не знаю, не розібрався я з принципом, я не дуже в технічних справах такий грамотний. Коротше, як я його присобачив тут. Така пластина була в мене стара, що старий тримався. Тепер ще доварив ще таких, ну, дві мусив, щось раз не прогадав з розмірами. Мусив ще одну, отак воно стоїть, і там з долини прикрутив. Цей патрубок буду робити переходник такий, патрубок, потім повужувач, і щоб запитати, шланга нема, там на помпу воно буде йти. Отакого плану, такого раз. І, коротше, не здало трохи, бо маловато того місця. Якщо би дати шланг, не знаю, чи так викрутиться, я просто намастив таким спеціальним герметиком мощним, так? І це пробка, зразу кажу, це пробка від бака, від бензопилки, простого китайця. Там трошки ізоленти, трошки сюди-туди підмотав.
І на той клей посадив. Не знаю, як буде тримало, але цей. Тепер що головне, що я би хотів порадитися. І може люди, хто розуміється в тім, тут оцей шланг мав йти вгорі, в шифенгу йде на гору тако, підключений до горішної точки, де сама гаряча вода. Я думаю, щоб якщо взяти, ну, понятно, що він тут буде трохи, <laughs> ну і не трохи, так нормальна дзюра, да? І хочу сюди його підключити через повужувач такий. Я думаю, що принцип той самий лишиться, що і тут. Це ж, що йде на розширительний бачок, все рівно це сама вища точка. У нас сама вища точка в шифінгу буде виходила. От, буде виходила бак розширительний. Хочу підключитися звідси туди, бо оскільки, бачу, він теж вже був паяний. Лишній раз каже людина, що він повністю в доброму стані, перепаювати я б не хотів, чи там вирізати тут, скажімо так, штуцер. Хоча в мене є печка, і там в печці такий самий роз'єм, можна було б сюди попробувати. Ну, все рівно це і лишиться. Прийдеться розширительний бачок ставити. На що нам ставити, якщо ми маємо от чудовий розширительний бачок на <laughs> відро води. Хочу підключити, хто розуміється, хто це, і підкажіть, чи буде добре, якщо підключити. Отак. З цього виходу підключити. Отако. Зразу кажу, там датчик, я <laughs> думав, що це реле хотів автоматичне, що включалося там на один. Це, оказується, температури я вазовські. Можна в будь-який час, якщо ваше неправильно показує, тут підходить воно по різьбі, закручуєте вихід на показчик і маєте чудовий вазовський ну, температури, показчик температури. Добре, дякую. Отак то вийшло. Чекаю ваших коментарів. Дякую всім за увагу.